Людство постійно розширює коло речей, які стають предметом крадіжки. Ось нещодавно в Нікополі один чолов'яга вирішив вкрасти ванну. Не в магазині, не на складі. Йдеться про стару металеву ванну, яка стояла в людей на приватному подвір'ї. Злодій спробував винести її посеред білого дня на очах у власників. Ті були настільки здивовані від нахабства крадія, що навіть не втручалися, а просто викликали поліцію. Приїхав патруль, мисливця за ваннами затримали. Ну, ще трохи криміналу далі в нашому дайджесті.
Двох чорних лісорубів спіймали у Рахівському районі на Закарпатті. Свій незаконний промисел вони облаштували на території одного з місцевих лісництв. Там зловмисники незаконно вирубували бук, ялицю та смереку. Далі ці дерева транспортували на пилорами, переробляли і продавали по всій території України. Вже підтверджено, що ділки завдали збитків державі щонайменше на 8 мільйонів гривень. Але не виключено, що до завершення слідства ця цифра зросте до 40 мільйонів. Затриманим загрожує до 7 років ув'язнення. Наразі встановлюють інших осіб, причетних до злочинної схеми. В Одесі затримали чоловіка, керівника однієї з місцевих громадських організацій, який допомагав чоловікам уникнути мобілізації. Робив це, звісно, не за усну подяку. Поліцейські затримали ділка на гарячому після отримання валюти від двох чоловіків. До того ж, фігурант мав при собі і інші гроші – це більше 100 тисяч гривень. Від кого і де він отримав їх, правоохоронці будуть встановлювати. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі більше 700 тисяч гривень. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Канал постачання нелегальної зброї прикрили у Дніпрі. Поліція затримала двох чоловіків, коли вони перевозили незаконний арсенал. У багажнику авто правоохоронці виявили два кулемети Калашникова та набої. Все це вилучили та направили на експертне дослідження. Чоловікам повідомили про підозру. Їм інкримінують незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Поліція затримала злодія, який підпалював квартири в Одесі. Замовлення отримував через месенджер від клієнтів. Робив це, звичайно, за винагороду. Переховувався злодій у Києві, але його знайшли і там. Зараз триває слідство, яке серед іншого має встановити, кому і навіщо спало на думку робити замовлення на підпал чужої нерухомості. За скоєне чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення.